Просто я цей жах побачила, коли вона кричала на, біля вікна, а якраз її вікно виходить біля мого вікна. То я побачила її. Їй за сімдесят років було жінка, вона мешкала тут. У нього була трикімнатна квартира. Мені сказали, що залили одна кімната, у мене повністю вода залита, а інші сусіди не можу сказати. Ну, скоріше за все, вони на ніч поїхали кудись, а я оце зранку до хати прийшла. Ось пошкодження. Ви бачите, горіла стіна. Ось. Бачите, оце, оце таке пошкодження. Ну, давайте подивимося, що на кухні. Тут наче нічого. На кухні тут вибите. Ага, вентилятор, бачите, зірваний. Зірвана вентилятор, витяжка, зірване окна. Ось, ось так.
Вона стоїть у вікні, кричить. Бо я живу в тому парадному, ми теж пострадали. У мене вік на першому етажі вирвало вікно. А тут саме є. Ой, скільки це було? По-моєму, чи начало первого, чи що то, як бахнуло. Воно як харкнуло від тіля у нас за угол цього самого. І стали кричати, стали вибігати, а вони знову продовжують б'ють і б'ють. А і тут стало нам видно, що воно моментально горить.
Ну, а тут, я не знаю, или забить вот третий этаж мой. С той стороны хорошо, с той стороны все вроде целое. Ну, как-то вчера было быстро и страшно. Я пожилая матушка, ей было очень тяжело. Ну, проехали все, скорая. Я первый раз испытал ужас, ну и паника немножко.